В ефірі Дніпро NEWS про головне на цю мить розкажу вам я, Дмитро Харлов. Вітаю. Ніч у Дніпрі була тривожною, лунали сигнали повітряної тривоги, повідомляли спочатку про загрозу шахедів, згодом додались ракети. Лунали вибухи в області. Чекаємо офіційної інформації. Напередодні понад два десятки атак пережила Нікопольщина. Ворог бив по Нікополю, Марганецькій, Покровській, Мирівській громадах. Люди не постраждали, та окупанти пошкодили промислове підприємство, приватний будинок, а ще понад півтора десятка легкових автомобілів та дві вантажівки. Зачепило і лінію електропередач та газогін. Серед воїнів, яких напередодні повернули з російського полону, восьмеро жителі Дніпропетровщини. Вони з Новомосковського, Павлоградського, Криворізького і Дніпровського районів. Нагадаю, напередодні відбувся обмін полоненими за формулою дев'яносто п'ять на дев'яносто п'ять. Додому повернулись прикордонники, нацгвардійці, воїни зе ес у. Посередником виступили Об'єднані Арабські Емірати.
Більшість в сьогоднішньому обміні – рядові і сержанти, семеро офіцери. Багато після важких поранень, один з хлопців із онкологічним захворюванням. Кожен отримає необхідну допомогу. І важливо, що серед цих хлопців є і той, хто вважався зниклим безвісті. Ми про кожного нашого воїна з'ясовуємо всі обставини. І це щастя, коли вдається знайти і тих, щодо кого було найменше надії. Загалом нам вдалося повернути додому з російського полону вже три тисячі чотириста п'ять людей. Ми маємо повернути усіх. Все для цього ми робимо.
сімсот вісімдесят вісім українських військових зникли безвісті у Кринках, що на лівобережжі Херсонщини. Таку кількість наводить видання «Слідство інфо». За інформацією журналістів, звідти вдалося вивести тіла понад двох з половиною сотень полеглих воїнів. Операція із зайняття позицій, розширення плацдарму у Кринках тривала з жовтня дві тисячі двадцять третього до липня цього року. За даними «Слідство інфо», нині українські солдати воюють за острови між правим та лівим берегом неподалік села Кринки. Хлопці у жіночому одязі та прокльони. Військовослужбовців Те Це Ка бояться та обходять стороною. Втім, багато із них отримали поранення у боях за Україну. Своєю історією журналістами Дніпро ТВ поділився боєць дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», який нині служить у Те Це Ка.
Дніпрянин Ростислав Биков ще у дві тисячі чотирнадцятому році став на захист України. Був санінструктором, медиком роти. Потім працював у Польщі, повернувся в Україну і в перший же день повномасштабної війни пішов до військкомату.
Це, напевно, як у багатьох, у кого є маленька дитина, хочеться, щоб він зростав в своїй країні. Тому це було перше, та, напевно, таке рушійне. Бо я оставив свої останні гроші, щоб вони поїхали, а сам пішов. Старався, щоб вони до нас не зайшли.
Воював у складі дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» на посаді гранатометника, помічника кулеметника. Боронив Сумщину, Харківщину і Донеччину. Бачив на власні очі, як окупанти стирають з лиця землі населені пункти, вбивають цивільних, а домашня худоба та хатні тваринки блукають по руїнах.
Це третій день, досі димить. А оце ота, цей підвал мені жизнь спас.
Один дід вийшов, сказав, дайте мені бронежилет, я буду хату захищати з ружьом такий. Під, не, не знаю, вісімдесят років, напевно.
Найжахливіше – смерть побратимів, розповідає військовий.
Посадка, спальник і багато-багато темної крові з головою. Це, напевно, саме таке, що я запам'ятав. Ми заходили після хлопців, там, то це було страшно, що не міг спати там в окопі, бо боявся, щось таке буде. Потім друзі твої, почти всі. Після цього ти якось уже не так мислиш.
Влітку двадцять другого під Бахмутом отримав важке поранення.
Осколочне поранення отримав, я погано пам'ятаю. Я пам'ятаю так уривками. Це, не знаю. Пам'ятаю вибух та й все. Я десь там уривками вже йду, десь хтось несе, хтось перев'язує. І все. І потім лікарня.
Більше смерті він боявся ампутації кінцівок. Коли лишився правої руки, думав, що життя скінчилось, і одразу написав повідомлення коханій дівчині.
Я їй написав повідомлення, не буду більше спілкуватися, я не хочу. А вона все пронюхала, узнала, знайшла в якому госпіталі, приїхала і сказала, ще раз так скажеш. Все, і стала дружиною.
Підтримка рідних допомогла, ділиться боєць. Він зрозумів, що треба рухатися далі, і пішов служити у Т Ц К.
Мені легше там було, чим тут.
Ну, я зразу сказав, що коли зроблю руку, я хочу піти далі. Ну, військовим, але десь щось навчитися або то, щоб не тут сидіти, а допомагати. Ти там мог йти, да, і тобі там в спину кричать, жалко, що не повністю, там, ну, щось таке. Ну, от такого, як зараз, не було. Я більше, напевно, бачив добрих людей, чим таких, як я кажу. Були пару людей, які назад мене слали, чому там не ти воюєш. А були люди, які там каву куплять. Ну, я не люблю цього лічно, але, ну, якщо людині приємно, я добре кажу. Там, дякую за щось кажуть, ну, я завжди кажу, не, не нам, другим.
Втім, траплялись і кумедні випадки з ухилянтами.
Хлопець ходив в платі і накрашений. Це було таке, да. Якщо людині подобається, ми ж в Євросоюз хочемо, в Європу, то раді Бога. Я в Європі таке бачив.
Ненависті у бік ТЦКшників Ростислав не розуміє. Говорить, напевно, чоловікам лячно, тож вони виплескують агресію на військових. А ще переживає за побратимів, які воюють третій рік.
Ніким їх міняти. Нема людей вже. І ми, виходить, люди набирають, ті не хочуть, ті не можуть, і я не знаю. Це, а ти, виходить, посередині, як між двох вогнів.
Нині Ростислав мріє про біонічний протез. Невдовзі він оголосить збір, бо сума непідйомна для нього. Після того, як опанує протез, хоче знову повернутися на фронт. Оксана Коновець, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
І до міжнародних подій. Україна заблокувала транзит російської нафти в Угорщину нафтопроводом «Дружба», заявив глава ем зе ес Угорщини Петр Сіярто. За його словами, угорська енергетична компанія «МОЛ» та російська «Лукойл» шукають юридичне рішення, аби поновити постачання. Україна блокування не підтверджувала. У Байдена коронавірус, заявили організатори конференції, де мав виступати президент Сполучених Штатів Америки. Інформацію підтвердили в Білому домі, додали, у глави держави легкі симптоми, а сам він вакцинований. Тим часом Трамп заявив, що Тайвань має платити штатам за захист від Китаю, пише The Guardian. Лідер республіканців порівняв США із страховою компанією і додав, що Тайвань нічого не дає, хоча неймовірно багатий. Вони відібрали весь наш чіповий бізнес, додав Трамп. На думку журналістів видання, ця заява ставить під сумнів підтримку Вашингтоном острівної демократії, якщо Трамп повернеться до Білого дому після виборів у листопаді.
У день, коли російська ракета влучила в Охматдит, батьки з крихітною Афіною мали прийти на огляд. Дивом сталося так, що цей візит перенесли на наступний день. Це врятувало життя. Після трагедії дівчинку перевели на лікування до Дніпра. Зараз про неї піклуються у нашій космічці. Як почувається маля і що кажуть медики? Дивіться далі у сюжеті Анастасії Васько.
В день восьмого липня Росія завдала один із найпотужніших ракетних ударів по столиці України. Зокрема, під атакою опинилася найбільша дитяча лікарня «Охматдит». Того дня маленька Афіна з батьками мала відвідати медзаклад задля огляду у лікаря. Дивом сталося так, що цей візит перенесли на наступний день.
У нас просто дата приїзду змістилася через те, що до того у нас аналізи були не дуже, і ми більше днів капались.
Про атаку на дитячу лікарню дізнались з новин. Батьків охопив жах від розуміння, що всередині могли бути вони з малечею.
У мене трусились руки дуже сильно, цілий день у мене паніка, тому що ну, ми знаходились там довго свій час і до операції, і після операції.
Паніка, паніка.
Я написала також лікарю нашому, ну, в Києві там. Він відповів мені дуже коротко, що їхати нікуди більше.
Там нічого нема, сказав.
Да, сказав, там нічого немає.
Однорічна Афіна перебувала у київському Охматдиті на відновленні після трансплантації печінки. Донором погодився бути рідний батько дівчинки.
Нас направили в Охматдит, тому що це один з небагатьох центрів, де займаються пересадкою органів дітям.
Ми були донори, якби і мама, і папа, але я краще підійшов. Там по аналізам врачі вирішили, що як тато, ну, краще буде.
По анатомічним особливостям.
Так, так.
Після тяжкої операції Афіна потребувала специфічного і кваліфікованого догляду. Його змогли забезпечити саме у Дніпрі, у регіональному медичному центрі родинного здоров'я.
Все, що потрібно для дітей із трансплантацією органів, в нас є всі необхідні дослідження. Для того в нашій лікарні було закуплено спеціальне обладнання. Наші лаборанти тривалий час також навчалися тої методики. І це не єдина дитина, яка наразі спостерігається після трансплантації.
Дівчинка і надалі перебуватиме під ретельним контролем лікарів.
Вона буде знаходитись під постійним наглядом, тому що після трансплантації хворий пожиттєво приймає імуносупресивну терапію, для того, щоб не було відторгнення.
Сьогодні Дніпропетровщина стала для багатьох українців медичним хабом. До лікарень міста звертаються пацієнти з чотирьох сусідніх областей. Анастасія Васько, Дніпро ТВ.
Далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі, на сайті Дніпровської міської ради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту сьогодні з тринадцятої години до чотирнадцятої тридцять низка маршрутів громадського транспорту змінить рух. Зміни пов'язані з проведенням ремонту проїзної частини на площі Соборній. Схеми руху на екранах. І триває ремонт трамвайної колії на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери. Змінено низку маршрутів громадського транспорту. Детальніше про графік руху на сайті Дніпровської міської ради, а також у телеграм-каналі Дніпро ТВ. Продовжується і ремонт мережі зливової каналізації по вулиці князя Володимира Великого. Через це деякі маршрути змінено. Графіки руху на ваших екранах. За добу надзвичайники приборкали у Дніпрі п'ять пожеж. Одна сталася у житловому секторі, решта в екосистемах і на сміттєзвалищі. І наостанок про погоду. Сьогодні протягом дня очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря сягне тридцяти восьми градусів тепла. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі та на Фейсбук. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!